Я у ніг твоїх стою, Отче, дай мені любов свою, Отче, дай любові пробувать людям, про Голгофу сповіщать. Алілуя, Христу хвала, Алілуя, за кров Христа, Алілуя, за нас Він вмер, Алілуя, хвала тепер. У крові святого заповіту Він може чистою, як білий сніг, зробить.
Я староста Качалівського старостинського округу Лариса Ніконова. Дякую Богу за цю зустріч. Дякую, що ви приїхали до нас не з пустими руками. Дякую, що ви нам привезли духовної їжі. Дякую. І не тільки духовну їжу ви привезли, але й привезли продуктові набори для нашого старостинського округу. Дякую вам за все. Нехай Господь вас рясно-рясно оберігає, благословляє. Дякую вам за все.
Приїхали з міста Рівного. Ми всі є частиною одного великого хору. У нас і жінки співають, і жіночі голоси в нас є, і чоловічі. Це мішаний хор. І ми разом служимо Богу в церкві. Ми співаємо Прославляємо Бога нашого, який змінив наше життя, який став змістом нашого життя. Ми йому присвятили своє життя і служимо йому впродовж нашого життя. Ми маємо сім'ї, ми сімейні люди. І ми на цій основі, на євангельській науці і будуємо свої сім'ї. І ми цим живемо, і ми цим ділимося. Ми приїхали до вас, хочемо з вами також поділитися тим досвідом, нашим особистим досвідом слідування євангельській науці.
Хочу я з тобою говорить, ти найкращим другом є моїм. Чуєш ти ридання, плач душі, на мене глянь оком ти своїм. Чуєш ти ридання, плач душі, на мене глянь оком ти своїм.
Помолимося за нашу Україну і одне за одного. Але я хочу помолитися за тих людей, хто, можливо, сидячи на цьому місці, і він дає собі поняття, він дає собі відповідь в своє серце. Я багато де неправильно поступав. Я багато де грішив. Я багато де недобре поступав. Я робив багато діл, які суперечать Слову Божому. І багато грішив. Я б не хотів би цей фундаментальний вибір, який впливає на мою вічність, оставити десь на завтра, на післязавтра, на глибоку старість. Я б цей вибір хотів зробити сьогодні. І я б хотів би в цій молитві сказати: Боже, вибач мене, я каюсь. Друже дорогий, якщо ти чуєш це слово, і це слово десь касається твого серця, і твоя внутрішність тобі підказує, що сьогодні день твого покаяння. Сьогодні день, коли ти сказати: Боже, вибач мене, я каюсь, як казав той розбійник. Я бажаю вам живіть якомога більше. Але, можливо, в когось цей вибір сьогодні буде останнім. Ми зараз молимося. Але я хотів би звернутися до тих, хто відчуває в серці своєму, що ви хотіли покаятися. І сказати: Боже, прости мене, я каюсь. Я хочу за тебе сьогодні помолитися. Якщо ти є на цьому місці, просто підніми свою руку. І я за тебе помолюся сьогодні. Ми бачимо ваші руки. Прошу, хто бажає, вище руки підніміть, хто бажає покаятися і служити Богові. Дорогі друзі, Хай це буде не просто піднята рука, не просто піднята рука, бо хтось підняв і я піднімаю. Друзі, ми зараз будемо молитися, але в цій молитві ви своїми устами і з повністю серйозністю ситуації, особливо, особисто скажіть молитві перед Богом: Боже, вибач мене, я каюсь.
Цінність миру ми сьогодні по-особливому розуміємо. Якби я вас зараз спитав, хто найрідніший у вас є на цій землі? Що перше приходить нам на розум? Знаєте, Бог дав невеликий мені досвід. Ми маємо з дружиною 6 дітей. І ми трошечки наблюдаємо, як вони підростають. Коли ось ті перші дні, перші місяці, коли дитятко надривається, лежить в ліжечку, мама візьме, ще нічого не зробила, а йому затишно, і воно вже мовчить. Уже появився зв'язок з мамою. І як підростає, і перші гулі появляються, перші збиті локті, ніяке лікарство, мама подмухала, мама поцьомала і проходить. Приходить ще трошечки часу, 8-10 років, мама десь приобніме в суспільстві, мама, особливо хлопчик, мама. А приходить ще такий підлітковий вік. І щось змінюється в людей, щось в цих підлітків в голові міняється. Мама, ти не розумієш. А до той пори мама знала все і розуміла все, а ось сьогодні стала не розуміти. Але далі час проходить. Ми самі стаємо вже татами, мамами, ми маємо діточок, і ми стаємо щось розуміти знову. Мама все-таки розуміла, тато все-таки розумів. І далі час проходить. І мама, як сива горличка, приходить час, відходить від землі. І вже сльоза сина чи дочки капне на чорнобривці, які на могилці ростуть. І щось пригадується, мамо, а можна було так, а що ж ти зробив, а що ж ти сказав? То я сьогодні хочу нагадати вам, якщо ще є мами у вас, живі мами, скажіть їм те добре, приємне. Тому добре, хоч мені вже 43 роки, прийду до мами, мама нагну голову, хоче, ну вже трошечки вище за вами став. Нагну голову, мама хоче благословити, хоче добре слово сказати. Вона завжди лишається мамою. І є в нас одна пісня: поки мама ще жива є, ти щасливий на землі. Хоче мама для вас трошечки заспівати одну пісню.
Люба мамо, не плач, не журись, духом не падай у тяжкій борні, бо мине журба, зникне вся боротьба, сонце засяє тобі, бо мине журба, зникне вся боротьба, сонце засяє тобі.
Постійно боліло серце, збивалося. Вірніше, збивалося серце. І, знаєте, прийшов такий час, коли я одружився, коли це серце, воно почало давати про себе, серйозні наслідки. Постійно збивається, десь на роботу їду, збивається, лягаю спати, тільки ляжу на сторону серця, збивається. І молода людина, треба працювати, треба заробляти гроші, треба рух, а його немає, серце збивається. Спортом не такий спорт, мова не йде, заробляти гроші так само. Сідаю за руль, збивається серце, в очах темніє, просто настільки кров наганяло в голову. І знаєте, прийшов той момент, коли я в лікарню поїхав, провірився, коли мені приписали ліки, я їх почав приймати. Дружина медсестра вдома мене колола, лікувала, і мені стало добре. Мені стало добре, серце перестало збиватися, але пройшов якийсь час, один день збилося, другий день збилося, третій день. І дійшло до того, що я просто, приходить 15-10 хвилин, 15-10, збивається. Пройшло 10-15, збивається. Нічого не допомагає. Але я собі положив в серці, я віруюча людина, кажу: Господи, ліки не можуть допомогти, лікарі не завжди можуть допомогти, але Ти є сильний Бог, який може допомогти. І ви знаєте, коли я так звернувся до нього, була субота, такий самий день, як сьогодні, і в церкві в неділю мало бути причастя. І я цей день провів в постій молитві, кажу: Господи, Ти маєш силу мене ісцелити. І положив це в серці. І коли я був в неділю на зібранні, проходить 3 дня, і я не замітив, як моє серце не збивається. Ні разу не збилося. Я кажу до дружини: слухай, я здоровий, мене Бог ісцелив. І по сьогоднішній день воно здорове. Ви знаєте, яке це...
Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішати. Чи гір високих таких, щоб їх не міг здвигати. Немає бурі вітрів, щоб не Немає смутку й журби, що Бог не міг втішати, як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе, як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Де знайде душа моя спокій для свого сумління? Скрізь по світі я ходив, серце радості шукало, щастя світ не подарив, серцю ще сумніше стало.